Відновили сільський ставок. Ентузіасти села Іржавець, що на Ічнянщині, взяли під контроль місцеву водойму.
Вона була ну, майже втрачена, тому що була запірна арматура пошкоджена від вибуху в 22-му році. Рибу там виловили браконьєри ще раніше.
Розпочали з ремонту гідротехнічних споруд, прибрали узбережжя, організували суспільний нагляд, ініціювали зариблення.
За гроші благодійників ми туди запустили близько 1,5 тони риб. Товстолоб, амур і короп.
З квітня 2024-го упродовж 6 місяців підгодовували рибу. В цьому допомагали місцеві підприємці.
Я звернувся до Наталухи Григорія Івановича. Це фермер, який у нашому старостинському окрузі орендує землі. Він весь цей час давав корм рибам.
Результат не забарився. На сьогодні з 1,5 тонни малька у ставку більше 10 тонн риби. Щоправда, до законного промислового вилову ще далеко, говорить Сергій Сирота, староста села Іржавець. Спроб браконьєрства за цей час було немало.
Я звертався, як то кажуть, з кожного утюга до всіх тих людей, які займалися браконьєрством до війни. Просив їх не чіпати окіп, дати змогу нам відновити водойму.
Відновлення та збереження урочища «Окіп» для відпочинку населення та головне реабілітації військовослужбовців Збройних сил України, ветеранів війни – це першочергове для керівництва Іржавця місцевих ентузіастів. У планах створити сучасні локації для відпочинку, встановити контролюючі знаки, забезпечити населення смачною рибою, вирощеною на натуральних кормах. Все це обов'язково буде, а поки що мешканці Іржавця продовжують опікуватися водоймою. Увесь контрольний вилов риби на окопі спрямували на благодійну справу. На передовій та в госпіталях оцінили смак смаженого амура та копченого товстолоба і з нетерпінням чекають на смачні подарунки. Керівництво Іржавця дякує всім односельцям, хто долучився до відродження окопу.